Дивний ремонт: на деяких дорогах Коломиї заасфальтували каналізаційні люки. Мова про вулиці Атаманюка та Старицького. Роботи проводили за кошти обласного бюджету. Що тепер буде з таким ноу-хау, ми спитали заступника Коломийського міського голови Богдана Федорука.
Місто Коломия, вулиця Атаманюка, Старицького, недалеко від Міцкевича. Тут ремонтні роботи робили ще торік за кошти обласного бюджету. Щоправда, після цих діянь дорога вкрита суцільним асфальтом, навіть люків немає.
Не доклали бордюр, позасфальтували ливневу каналізацію, люки каналізаційні заасфальтували, водяні. Тобто там, де вони мали попіднімати, вони просто закатали в асфальт.
Богдан Федорук розповідає, уже написав листи до відповідних органів в область, але поки реакції жодної.
Оця дорога, яка на Атаманюка Старицького, є ряд зауважень, які ми відіслали губернатору, заступнику губернатору в Артбудконтроль Франківськ, ну, в обласний. І все. Тобто ми відреагували, але від них реакції ми поки що не маємо. Відповіді на листи наші, на мої особисто не надійшло. Я думаю, що справу піднімуть і призначать експертизу. Після експертизи вони змушені по гарантії, та як гарантія на дорогу 10 років, змушені зробити це до порядку.
Контролювати, як роблять дороги за кошти обласного бюджету, важко, але реально. Значно легше, коли мова йде про місцеві фірми. Зокрема, зараз поточний ремонт доріг в Коломиї проводить полігон «Екологія». Тут, каже Богдан Федорук, ситуація зовсім інша.
В місті у нас дороги робить поточний ремонт полігон «Екологія». І зараз буде Міцкевича робити полігон «Екологія». Ми це самі контролюємо, і ви це разом з нами контролюєте, тому вони не мають морального і фізичного права зробити погано. На ті матеріали, які у нас є, ми ними будемо робити якісно. Будемо старатися. Це наші люди, і ми з них вимагаємо результат.
Заступник міського голови стверджує, контроль за ремонтом доріг серйозний, і всі, хто береться за роботу, має зрозуміти, незалежно від суми коштів, яка виділена на ці потреби чи інші незначні моменти, все треба робити якісно.